Якщо ви скажете, що знаєте бодай одну людину, яка б не мала у своєму домі зеленої рослини на вікні, не повірю. Більше схилюся до думки тих, що не всі спроможні мати справжній зимовий сад у будинку. Причина цілком зрозуміла. Треба знати, де яка рослина полюбляє рости, треба мати час для догляду, адже декоративні рослини потребують уваги і любові. Ви здогадалися далі про зелений куточок у вашій оселі.
Сучасні люди через свою зайнятість все менше спілкуються з природою. На щастя, зараз є можливість створити вічнозелений куточок живої природи у власному домі. Як саме облаштувати такий зимовий сад у квартирі, розповість фахівець.
Не бойтесь создавать зимние сада на, на южной э, э, горячей стороне. Конечно, желательно юго-восток, юго-запад. Вот. Э, хуже, э, хуже северо-запад, северо- северо-восток. Ну и самая э, неблагоприятная сторона — это север. На, с- на, э, на северной стороне растения все будут медленно расти, будут, будут чахнуть. И м, при всем при этом они э, не будут создавать для вас благоприятный микроклимат. Влажность воздуха должна быть умеренной и должна составлять э, шестьдесят э, э, процентов относительной влажности. То есть это влажность, которая, э, в принципе, пригодна и для использования человеком.
Зимовий сад має три зони – верхню, середню та нижню. На горі рослини, які мають плестися, середня – більш крупні, а весь дріб'язок, декоративно-листові, ампельні та вологолюбиві рослини висаджуються в нижній зоні. Можна створювати квітучі композиції, які б заповнювали весь простір помешкання та виступали чудовими декораціями. Наприклад, зелені арки, озелення великих ділянок.
Растения определенных групп либо борются друг с другом, либо э, создают симбиоз. То есть, если вы, допустим, создаете зону тропическую, вы создаете, вы берете все растения из этой зоны. И таким образом вы никогда не ошиб-, не ошибитесь а, о их совместимости. Во-первых, у них а, а, э, обычно разная, э, одинаковая P H. А во-вторых, э, э, практически одинаковая освещенность и полив требуются для это, для этих растений. Никогда не, не компонуйте растения из разных зон.
Дендрологи рекомендують оприскувати рослини спеціальними розприскувачами, адже квіти звикли в природному середовищі отримувати вологу через дощ.
Можно применить э, такие э, системы специальные, как увлажнители воздуха или водопады. То есть водопад может быть, э, в ин-, э, может в интерьере, э, су-, служить и украшением, и, э, он поддерживает повышенную влажность воздуха рядом с зимним садом.
Чи помічали ви, що в магазині всі рослини виглядають однаковими, симетричними, листя розташоване рівномірно, рослина буйно цвіте. А коли приносиш таку рослину в дім, то й листочки починають повертатися в один бік або навіть опадати.
В зимнем саду, если большой массив, мы не видим недостатков э, отдельно э, взятых растений. Вот. Но, э, тем не менее, э, многие любители в любом случае любят э, формировать, заплетать листья, э, сделать из них какие-то формы.
На жаль, фахівці радять купувати рослини з інших країн, стверджують, що вони краще приживаються, менше бояться хвороб. Купуючи квіти, уважно розгляньте листя, чи немає там шкідників. Ґрунт бажано купувати для кожної рослини свій. Якщо у вас в домі зимовий сад, ви забудете про захворювання дихальних шляхів, адже постійно насичене фітонцидами повітря створює сприятливий мікроклімат. Тож гарний настрій та здоровий клімат вам забезпечені.
На сьогодні час програми «Споживач» вичерпано, але більш детальну інформацію та багато цікавих корисних порад ви знайдете на сайті споживач крапка інфо. Та все ж, якщо маєте запитання, телефонуйте, пишіть. Листи надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, п'ять В, телекомпанія «Київ», програмі «Споживач». З вами була Тетяна Шальман. До наступних зустрічей і нехай вам щастить!